двадцять першого лютого весь світ відзначає Міжнародний день рідної мови.
Це день, коли ми відзначаємо всі мови світу.
Сьогодні Кам'янець-Подільський медичний фаховий коледж пропонує взяти участь у інтерв'ю-грі «Факт чи фейк?».
Міжнародний день рідної мови ми відзначаємо двічі на рік – двадцять першого лютого і дев'ятого листопада. Факт чи фейк?
Фейк. двадцять першого лютого ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови, а дев'ятого листопада – День української писемності та мови.
Мови – це важливо. Цей вислів обрано ЮНЕСКО гаслом Міжнародного дня рідної мови. Факт чи фейк?
Факт. Цей вислів дійсно обрано ЮНЕСКО, Організацією Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, гаслом Міжнародного дня рідної мови. ЮНЕСКО вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключами до взаєморозуміння та взаємоповаги. Вважається, що мова – один із найважливіших чинників будівництва держави, збереження духовної спадщини народу і розвитку його культури.
двадцять першого лютого. Цю дату встановлено на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила двадцять шостого жовтня – сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Швейцарії. Факт чи фейк?
Фейк. Цю дату, двадцять першого лютого, встановлено на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що проходила двадцять шостого жовтня – сімнадцятого листопада в Парижі, а не в Швейцарії.
Є твердження, що історія цього свята мала дуже веселий початок. Факт чи фейк?
Фейк. Історія свята, на жаль, має трагічний початок. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Бангладеш влада придушила демонстрацію протесту проти заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день став днем полеглих за рідну мову.
Українська мова є одна з найпоширеніших мов у світі. Факт чи фейк?
Факт. Українська мова є одна з найпоширеніших у світі і займає двадцять шосте місце за кількістю носіїв. Також вона є другою за поширеністю серед мов слов'янської групи.
Українська мова входить в трійку найкрасивіших і мелодійних мов світу. Факт чи фейк?
Факт. Правда і те, що українська мова входить в трійку найкрасивіших і мелодійних мов світу. На мовних світових конкурсах, що проводилися у Франції та Італії, вона була визначена другою за мелодійними показниками.
Найбільш уживаною літерою українського алфавіту вважається літера К. Факт чи фейк?
Фейк. Найбільш уживаною літерою українського алфавіту вважається П. Саме з неї починається більшість українських слів. Найбільш рідко використовується літера Ф.
Найдовшим словом української лексики є слово, що складається з двадцяти п'яти друкованих знаків. Факт чи фейк?
Фейк. Найдовшим словом української лексики є назва пестициду дихлордифенілтрихлорметилметана, що складається з тридцяти знаків.
Найдовшою абревіатурою в українській мові є абревіатура із восьми друкованих знаків. Факт чи фейк?
Фейк. Найдовшою абревіатурою є Ц Н Д І Т Е Д М П. І розшифровується вона як Центральний науково-дослідницький інститут інформації і техніко-економічних досліджень з матеріально-технічного постачання і складається з дев'яти знаків.